Вітаю, друзі, гості каналу. От сьогодні <laughs> один бахур притарабанив отакий набір. Каже, що і не заводиться, і у такому стані. Коротше, тут збірна СССР. Усьо, фари ще нема, казав, що докупить, привезе. Але сьогодні піде бесіда не про то. Я вже показував, як можна, ну, як зробити, аби він заводив. А сьогодні хочу зняти ролик про заміну масла у редукторі. Ось цей болтик зараз відкрутимо, подивимося, що там є. Ну і як можеш це поміняти мастило, якщо воно там є. А воно там повинно бути. А у наступному ролику вже буде, як я з цього всього зроблю приблизно от такий вигляд. Кому приємно, слідкуйте. Ну, а зараз готую все потрібне і туди продовжу. Так, друзі, у нас трохи вітер, може буде погано чути. Зараз беремо і пробуємо зливати то, що там є. Якщо щось є. Потекло. Ключик на 12 і пробуємо відкрутити. От, як бачите, яка що тече, це вже точно не масло. Ну, але дякувати Богу, що і так є щось. А то є так, що по скутерах, що цього взагалі нема нічого. Ну, зараз стече, покажу, який вигляд має. І тоді будемо заправляти його далі. От, стекла така гать. Зараз беремо соляру і закачуємо всередину. Так.
Тако закручуємо і туди пробуємо завести. Ну, як пробуємо, заводимо, аби воно трошки поробило, промило. І знову зливаємо. Зараз продовжу. Так, друзі, це промили. Ну, трошки прогазували, щоб воно тут все розколотило всередині, розчинило. Тепер знову зливаємо усі остатки і будемо заправляти свіжим мастилом. Так, а зараз от таким шприцом набрав. Тут іде 90 мл мастила. Набрав 60 мл мастила моторного 10В40. Ну, так я роблю. А 30 добавлю ТАД 17. Так. А зараз набираю ТАД 17. От, 30 кубиків. Ще ТАД 17 сюди додаю трансмісійного масла. Так. І все. Так, затягуємо. Ось, друзі, таким чином можна поміняти мастило у редукторі скутера. Коментуйте, буде приємно поспілкуватись. А в наступному ролику вже покажу вигляд усіх пластмасових частин, які привезли. Ну, кому приємно, слідкуйте. До побачення.